Сьогодні поговоримо стосовно продовження строків мобілізації та дії воєнного стану. Президент Володимир Зеленський подав законопроект щодо продовження строку дії воєнного стану та загальної мобілізації. Деякі народні депутати-опозиціонери стверджують, що продовження мобілізації і строків мобілізації воєнного стану під загрозою. Про це повідомляє один з опозиціонерів, який колись виступав за російський світ, потім перекрасився, Гончаренко. Його цитата стосовно того, що відбувається, він каже, що він проти продовження строків щодо мобілізації незаконної та дії воєнного стану, тому що на сьогодні немає строків демобілізації, в першу чергу, як він заявляє. Друге, він заявляє про те, що Т Ц К С П З С У займається примусовою мобілізацією. Що саме цікаво, всі ці три роки товариш Гончаренко мовчав повністю. Чому мовчав? Тому що він голосував за цей закон, законопроект про мобілізацію і зміни до цього закону. Щоб ви знали, ви можете подивитися, що він голосував за законопроект десять чотири чотири дев'ять разом з Петром Олексійовичем Порошенком. Тому за всі диктаторські закони, які вони голосували і голосують, це лише спектакль, вистава, шановні українці. Тому, що я хочу сказати, війна і далі неоголошена триває. По-друге, строки мобілізації будуть продовжені незаконні, так само, як і дія воєнного стану. У нас нелегітимний президент та нелегітимна рада, які штампують псевдозакони, які не обов'язкові для виконання вами всіма, можете їх просто ігнорувати і посилати їх на три літери алфавіту. От і все. Вони вам вже відкрили усі, що на сьогодні конституційних повноважень продовжувати дію воєнного стану та загальної мобілізації в них немає ані в президента, ані в парламенту. Тому Вони навіть себе звільнили від кримінальної відповідальності за це. Ми що хочемо, те робимо. Але що я хочу сказати? Цей закон, який звільняє їх від кримінальної відповідальності, зміни в Конституції за те, що вони не відповідають за прийняті рішення, буде все скасовано. І вони будуть нести відповідно кримінальну відповідальність за державну зраду, за повалення конституційного ладу, за узурпацію влади, за злочини проти цивільних, за військові злочини проти миру, безпеки людства. Це військові злочинці. А хто саме? Народні депутати, президент, екс-президент України Володимир Зеленський, Офіс президента, народні депутати колишні. До речі, що саме головне, вони ліквідували Конституцію, вашу республіку у дві тисячі двадцять другому році і кажуть, що ви повинні йти на фронт. Не виникає жодних зобов'язань перед республікою помирати, тому що, по-перше, Конституція ліквідована, продовження військового стану неможливо, як і загальна мобілізація у зв'язку з ліквідацією державності У Р С Р України у дві тисячі двадцять другому році. Цитата Володимира Зеленського. Конституція на паузі, як і ваші права і свободи. Можете знайти відповідне відео. Це відеодоказ щодо його державної зради. Але чому він не хоче відповідати і не може відповідати за свій злочин? А як він може бути відповідати по законам України, якщо він ліквідував? Він ліквідував Кримінальний кодекс, але по ліквідованому Кримінальному кодексу судять людей за нібито неіснуючі злочини, які вони не робили. І сам кодекс скасований рішенням цього екс-президента України. На сьогодні Володимир Зеленський – це екс-президент України. А ви знаєте і ви в курсі, що військові дії з Російською Федерацією юридично закінчилися у дві тисячі двадцять другому році, коли Зеленський скасував Конституцію України. Що хочу сказати ще дуже цікаву деталь. А ви в курсі, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Республіка Росія перестала існувати, коли Борис Єльцин підписав угоду з Лукашенко про створення союзницької держави, де вони ліквідовували згідно цього договору всі органи державної влади Білорусі та Росії та створювали органи союзницької держави, які не були створені. Фактично, нами усіма керують бандити, зграя бандитів-узурпаторів під керівництвом міжнародної секти Хабад, яка узурпувала владу в багатьох країнах світу. Їм належать медіа, банки, ресурси. Вони захоплюють цілі країни, а потім дивуються, що нібито хтось проти них. Насправді вони самі створили цю ситуацію. Для прикладу, щоб ви знали, саме Хамас створили хто? Європейці, хабадники. І сам Хабад, сам Ізраїль створив Хамас. І вся ця вистава, яка була в Ізраїлі, теж була створена за гроші платників податків Америки та Ізраїлю, щоб вбити якомога більше людей цивільних, навіть в Ізраїлі, в Палестині. І все для того, щоб показати, що можна нещадно бомбити і захоплювати чужі території. Те ж саме в Україні, коли нам кажуть про сроки мобілізації, відсутність демобілізації, про яку так каже Гончаренко, зрадник України, який захищав російську мову в Одесі, казав, що він чекає російський світ і що він проти Степана Бандери, і відео відповідне в архівах. І цього достатньо, щоб його арештувала Служба безпеки. Хоча щось мені підказує, що вони не можуть це зробити, тому що якщо ліквідована Республіка Україна рішенням екс-президента, то хто кого може арештувати? Вони лише звикли кошмарити блогерів, юристів, адвокатів, які кажуть правду про те, що відбувається на сьогодні. Насамперед, підпишіться на цей канал, тут кажуть правду про те, що відбувається. І не обирайте більше таких, як Гончаренко чи Зеленський або Порошенко. Обирайте таких, як я, тому що я остання надія людства на процвітання і України в цілому. Чому? Тому що ці старі політики ведуть лише до розбрату, війни і геноциду українського народу.
Їм не потрібно процвітання великої України. Вони її ліквідували своїм розчерком пера. А потім кажуть, що у вас виникає обов'язок захищати Радянський Союз, який вже ліквідований. Але справа в тому, що У Р С Р трансформувався, змінив лише назву, а не суть. Вивіску лише змінив, а суть залишилася комуністичною. Так і живемо. І тому на сьогодні і відбувається те, що відбувається. Нема строків демобілізації, нема компенсації військовослужбовцям за поранення. Про це каже Гончаренко, але він лише піариться. Дивіться, він подає абсурдні законопроекти, за які ніхто ніколи не проголосує. Що попіаритися. Ось бачите, шановні, я пропонував вам законопроекти, але ніхто мене не підтримав. Ці абсурдні законопроекти, як я вважаю, опозиція штампує кожен день, щоб піаритися на вашому горі. І не більше того. Чому вони піаряться? Їм потрібні рейтинги на слідуючі вибори, і вони до них готуються. Не дамо їм обратися до наступної Верховної Ради. Не дамо обиратися «Слугам народу», БЮТ та іншим партіям, які сьогодні існують в Україні. Наша мета – прозорі, чесні вибори президента України позачергові та до Верховної Ради України. Люстрація всіх кандидатів в президенти від олігархів, бізнесменів і великого бізнесу, і міжнародного впливу, і всіх, хто приймав участь у усі роки, кандидати в президенти та кандидати в народні депутати, кандидати в міністри. Потрібна тотальна люстрація партій, заборона їх існування, всіх розпуск та створення нових партій поза цим об'єднанням, яке сьогодні існує в реєстрах стосовно цих сто вісімдесят вісім партій в Україні існує понад. Вони нам не потрібні, вони всі розколюють українців. Насамперед, Тому нам потрібен перехідний період стосовно формування нових партій, потім скасування взагалі партій і впровадження прямого народовладдя. Ось чого вони так бояться. Тому що коли ви станете господарями свої, свого життя, ніхто вами більше керувати не буде. І я вам пропоную повну свободу. Через закон про реституцію, через прийняття закону про володіння зброєю з п'яти років без дозвільних документів. Ось чого вони бояться, тому що завтра Т Ц К, С П, З С У зникнуть. Гончаренко лише піймав тренд про реформування і ліквідацію Т Ц К, С П, З С У. Насамперед, хочу сказати, він лише мімікрує під зовнішні і внутрішні обставини. Він лише хамелеон української політики і більш нічого себе не представляє. Пам'ятаєте, як його батько обікрав Одесу та втік до Лондону? І де екстрадиція мера Одеси? Де кримінальні справи? Я щось не бачу. Чому син не хоче відповісти за злочини свого батька, а він повинен відповідати за злочини свого батька? Директива Сталіна, що син не відповідає за дії батька, більше не діє в Україні і не буде діяти. Ми її обов'язково скасуємо, тому що корупціонери повинні сидіти довічно в українській в'язниці. Це стосується саме Гончаренка. Звідки в нього квартири, машини, гроші, тачки, бабло? Він там каже, що він заробив мільйони доларів на консалтингу. Що хочу сказати? На корупційних схемах, відкатах і хабарях за допомогою партії Порошенка, Євросолідарності. І насамперед, що головне, що на одну депутатську зарплату не можна собі купити квартири, машини, дачі, пароходи, як це зробив саме Гончаренко, Порошенко та інші недоолігархи.
на одну зарплату. Вони не живуть на одну зарплату. І ще хочу сказати, що зарплата народних депутатів не може перевищувати загальну середню зарплату по Україні. А взагалі не може. І вона повинна бути скорочена, як і пенсія, висока для всіх, що силових структур, що державних чиновників. Вона не може складати більше середньої пенсії та зарплати для чиновника. Для прикладу, голова держави не може отримувати більше, ніж двірник. Пенсії та зарплати він не заслужив більше. Чому не заслужив? Тому що нічого не зробив для України жоден із цих товаришів. І ніколи не зробить. В наступних виборах, якщо ви будете обирати президента, пам'ятайте, що кожна наступна партія вас буде дурити, і кожним разом ви будете гірше і гірше жити. І ще більше і більше можливо, що можливо почнеться нова війна з Російською Федерацією та іншими сусідами, тому що наші так звані майбутні керівники не є професіоналами. По суті, це люди-олігархи. От і все, яких штовхає і проштовхує міжнародна система. І тому ви сьогодні позбавлені реального права обиратися і бути обраними до органів державної влади. Наша мета – змінити це. І ми обов'язково це зробимо рано чи пізно. Насамперед, що хочу сказати цим узурпаторам: ваш час вже закінчився. Збирайте чемодани у в'язницю. Вас очікує великі пригоди, сто тисяч років ув'язнення для Зеленського, народних депутатів, усіх бариг Банкової, всіх рішал, які в українській політиці є. Настав час великих змін. Тому ми маємо право вимагати на вулиці сьогодні позачергових виборів президента України, позачергових виборів до Верховної Ради, кардинального зміни до Конституції через всеукраїнський референдум.
А саме скорочення українського парламенту, відозви президента України з посади, всіх чиновників, якщо вони нам не подобаються. Достатньо одного буде голосу, щоб відізвати в будь-який момент президента, народного депутата, міністра, чиновника. Дуже гарна ідея поставити їм палки в колеса. А як ви думаєте, шановні українці, як потрібно з ними поступати? Саме таким чином. Порушиш міжнародні конвенції, не живеш по Конституції і законам України, то хто ти, як не порушник? Ми обов'язково разом з вами відновимо конституційний лад України, який вони ліквідували. Але він буде новий, чистий, святий, непереможний. І ми будемо єдиною державою світу, яка визнає себе над державою світу, єдиною, сильною і потужною. Ось чого вони на сьогодні бояться. Підписка, лайк, репост до цього відео. Гарного вам дня, шановні українці! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридична, не правова консультація в умовах оточення міст та селищ Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист коштує п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою проти вас коштує сто доларів США відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та про правосуб'єктність органів державної влади та свого контрагента. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me.
Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Підписуйся, тут з нами цікаво. Та репости ці відео максимально в соцмережах. Доб'ємо до мільйона.